Урок тридцять. Проект дослідження погоди. Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй ку ар-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Проект дослідження погоди. Опис програми. Досліди, яка температура була в твоєму місті в певний день, наприклад, першого вересня, останні десять років. Microbit у цьому проєкті виступає як лічильник. Для цього нам потрібно буде створити базову програму та завантажити її на microbit, а саме спочатку перейти за посиланням wolfram alpha крапка com та написати повну дату нуль перше крапка нуль дев'яте крапка дві тисячі чотирнадцятого року і назву вашого міста, наприклад, це може бути Київ або саме місто, в якому проживаєте ви. Після цього на цьому сайті нам потрібно буде знайти розділ саме температура та Cloud Cover. І це буде означати, що ми якраз таки зможемо дізнатися певну температуру та чи була сонячна погода саме в цей день. І тепер нам потрібно буде зрозуміти, яка саме дія буде відбуватися за допомогою нашого мікробіту. А саме, якщо температура була сонячна, ми натискаємо на кнопку A на нашому мікробіті. Якщо ж пішов дощ, натискаємо клавішу B. Після цього ми будемо змінювати дату дослідження, наприклад, на нуль перше нуль дев'яте дві тисячі п'ятнадцятого року та повторимо ту саму дію, тобто перевіримо, чи була там сонячна погода і чи був дощ в цей день. Після завершення натискаємо на клавішу A плюс B, після завершення натискаємо на кнопку A плюс B, що виведе на екран кількість сонячних днів, дощових і загальний результат. Команда OnShark використовується для очищення значення всіх змінних, тобто ми будемо робити саме процес струшування. Працюємо самостійно. Тепер ми відкриваємо сайт, який у нас був раніше відео. Посилання на нього я надам вам в описі під цим відео. За потребою ми можемо перекласти на українську, але я раджу залишатись саме на англійській мові. Після цього нам потрібно ось це от поле, воно у нас тут одне, ввести саме дату та місце, або ж навпаки, місце та дату. Тому давайте зараз так і зробимо. Англійською мовою вписуємо місто, з якого ви. Я буду робити це так, як у нас було вказано за зразком, тобто Київ. Та пишемо дату нуль перше нуль дев'яте дві тисячі чотирнадцятого року. Після того, як ми це все вказали, ми натискаємо Enter або ж натискаємо отут от «Обрахувати». Після цього у нас перенаправляється на нову сторінку і знаходиться вся детальна інформація саме про цей день в Києві.
Ми спускаємось донизу і знаходимо саме температуру та cold cover. Це якраз таки два пункти, які нам потрібно буде опрацювати. Перше, тут ми дізнаємось, чи була саме погода сонячною, а в другому варіанту, чи був саме дощ в цей або інший день. В даному випадку я можу одразу побачити, що в цей день у мене температура була плюсова, тобто від тринадцяти максимально до двадцяти трьох градусів, середня це була дев'ятнадцять градусів, і по нашому, наприклад, дощу ми можемо побачити, що якраз таки шістдесят сім з половиною відсотків це чистого неба. Тобто в цілому можемо сказати, що доща в цей день не було. Тепер же ми переходимо до microbit та створюємо нашу програму. Я відкрив наш сайт і якраз таки натискаю новий проєкт. І називаю його Урок тридцять. Ви ж можете назвати урок дослідження погоди. Після цього ми створюємо наш проєкт та потрапляємо до редактора. І в редакторі нам потрібно буде зробити лічильник, який буде вказувати нам кількість сонячних та дощових днів. Як це саме можна нам зробити? Це ми будемо робити дуже просто, як і завжди, за допомогою кнопок, які у нас є вже в програмі. І давайте розпочнемо з того, що зробимо так, щоб у нас показувався певний рядок, щоб ми могли також задати своє значення, та коли натиснули на клавішу A, показувалось певне число. Як це ми будемо робити? Ми спочатку робимо те, що у нас повинно з'явитись саме при запуску нашої програми. Я хочу, щоб у мене було при запуску тільки, а не постійно, постійно я видалив. І тепер я роблю саме основні показати рядок. Тобто я хочу, щоб в моїй програмі показувався рядок, який буде показувати, що у нас тут сьогодні буде погода. Тобто замість hello я пишу на англійській мові слово погода. Ось так. Тобто я пишу саме не англійською, а просто українське слово англійськими літерами. Після цього нам потрібно буде створити три різних змінних. Одна змінна у нас буде для плюсової температури або для сонячного дня по-іншому, друга буде змінна для а, дощового дня і третя буде змінна для результату, який буде підраховувати загальну суму. Для цього нам потрібно буде знайти у змінні та створити нові три. Перша буде, наприклад, я таки напишу, ем, я таки напишу D один, тобто дані один, або хай буде тут е, температура один, або просто T. Я буду розуміти, що це у нас саме зміна до температури. Другу зміну я створюю, це буде cold, тобто там холодний день або дощовий день. І третю змінну я пишу саме T або total.
Ну, давайте зробимо саме total. Після цього нам потрібно зробити так, щоб програма при запуску робила всі наші змінні та їх показники на нульове значення. Тому беремо, додаємо сюди змінну total і дублюємо її два рази, для того, щоб у нас була також тут змінна C та змінна T. Після того, як ми це все зробили, нам тепер потрібно розпочати роботу саме з нашими кнопками. Це кнопкою A, B та A плюс B. І також додати ще струшування, не забуваємо про нього. Додаємо саме сюди в кнопку вхідні дані, а саме коли ми натиснемо на клавішу A, і додаємо сюди значення таке, як, наприклад, температура. Тобто нам потрібно зробити так, щоб у нас тут, наприклад, змінювалось значення на один, коли у нас був сонячний день. Тому ми так і робимо: змінити значення температури на один. Тобто, коли ми будемо натискати на клавішу один, у нас цей показник буде збільшувати на одиничку. І тепер також нам потрібно зробити, щоб ми показували число це саме на екрані. Тому що коли ми будемо просто натискати на клавішу A, зміниться значення на один, але ми цього не побачимо. А от якраз таки блок «Показати число» це буде дозволяти нам зробити та одразу побачити це на екранчику. Але сюди нам тепер потрібно замість нуля додати саме а, зміну нашої температури. Тепер ми розробили програму, яка буде працювати в такому плані, що коли ми будемо натискати на клавішу A, і у нас буде збільшувати значення температури е, сонячного дня на одиничку. Це ми будемо розуміти, коли будемо перевіряти саме на сайті нашу інформацію. Тобто ми з вами побачили на сайті, що тут у нас від тринадцяти і максимально до двадцяти семи градусів температура піднімалась, посерединці це було якраз таки дев'ятнадцять градусів, тому я можу сказати, що це якраз таки був сонячний день. Тому я натискаю тут на A і можу побачити, що в мене якраз таки вивелось одразу відповідь один. Тобто у нас це значення збільшилось. Якщо я зараз зупиню програму та запущу її знову, то у мене повинна бути саме нуль на екранчику, тому що я не натискав на клавішу A. Або ж не буде взагалі нічого. Після того, як ми це зробили, нам потрібно додати такі ж самі дані або ж таку саму команду до клавіші B. Тому ми можемо просто її взяти, скопіювати, замінити тут на клавішу B і змінити ось тут от зміну на cold, тобто на дощовий день або на холодний день по-іншому. Зробили. Тобто тепер у нас є вже програма, яка буде показувати цю інформацію за допомогою саме клавіш A та B і буде збільшувати свій показник на одиничку, якщо ми на нього натиснемо. Ми вже колись створювали саме таку просту програму. Є. Тепер нам потрібно зробити так, щоб коли ми натискали на клавішу A плюс B, у нас показувався певний якийсь рядок. Саме тут буде показуватися рядок саме того, які числа у нас були, тобто високі, низькі і результат. І також додати ще блок зі струшуванням, так, щоб у нас показники повністю значень наших показували на нулі або ж скидувалися. Давайте зараз додамо одразу про струшування. Для цього ми заходимо до наших вхідних даних, обираємо на струшування і можемо скопіювати просто ось ці три змінних, які у нас є. Тобто так, щоб наше значення стало на нуль. Тому беремо їх по черзі і ось так от дублюємо. Є. Після цього ми зробили такі самі дії для того, щоб у нас під час запуску нашої програми все збивалось на нуль, і під час будь-якого струшування також всі показники збивались на нуль. Тобто це для того, щоб ми кожного разу не перезавантажували нашу програму. І бачимо, що у нас показник shake додався на наш microbit. Тобто це означає, що все правильно ми зробили. Окей, і тепер нам вже потрібно зробити так, щоб у нас виводилась саме певна якась температура або ж якісь показники як результат на нашому microbit. Тобто, коли ми будемо натискати на A плюс B, у нас буде виводитись повністю весь результат, який ми отримали з нашої програми. Як це нам зробити? Спочатку нам потрібно з вами додати саме, коли ми натиснемо на клавіш A плюс B. Для цього обираємо вхідні дані та обираємо, коли натиснемо клавіш A, і змінюємо тут на A плюс B. Після цього нам потрібно додати сюди змінну саме те, що нам потрібно. Тобто змінити значення total загальне і додати, що у нас буде плюсуватися саме температура та холодні дощові наші дні. Для цього я роблю тут математичну дію, заходжу до неї та обираю дію додавання. Приєдную сюди, і тепер от сюди от нам потрібно буде, немає різниці в якому порядку, прикріпити наші дві зміни. Це температури, не туди прикріпив, ось так от температури, а також зміну холодного або дощового дня. Це ми зробили. Тепер же нам потрібно зробити так, щоб у нас на екранчику вивелась певна інформація наших дій, та ще й підписати їх якось. Тому ми можемо зробити ось так от. Обрати основні, показати число та скопіювати одразу показати рядок. Показати рядок – це буде підпис саме тих значень, які будуть виводитись, а показати число буде зчитуватись саме з нашого числа, яке ми отримали раніше. Для того, щоб це зробити, ми так само додаємо саме зміну. Наприклад, будемо розпочинати з температури, і тут пишемо, наприклад, скорочення це темп або температура повністю.
Наприклад, ось так. Температура є. Зробили, можемо ще й додати дві крапки, але я думаю, що цього буде вистачати. Тепер так само нам потрібно зробити із холодним або дощовим днем. Тому беремо, копіюємо та змінюємо ось тут от на C, тобто cold. Cold, і давайте зробимо тире дощ. Отак от, наприклад. Зробили. І тепер нам потрібно зробити ще один варіант, такий же самий, в якому буде у нас підписаний повністю результат. Результат. І тепер ми робимо показати число, і тут змінюємо просто на тотальну нашу програмку. І тепер ми так само, як було в програмі, робимо, що спочатку ми дізнаємось погоду, яка була, наприклад, десять років назад, це першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. А потім, наприклад, ми робимо так, щоб ми навпаки зробили. Тобто не на десять років назад, а на дев'ять років. Тобто першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Або ж будь-якого іншого року, і таким чином ми зможемо повністю підрахувати нашу програму і вивести будь-які дії. Тобто нам потрібно буде попрацювати як з ось цим от саме сайтом, і ось тут от дізнатися, яка була температура. Потім я просто піднімаюсь догори і зміню саме рік, який у нас був. І знову таки роблю обчислення. І після цього я можу помітити, що в мене тут була також сонячна температура, і повітря було саме чисте на шістдесят відсотків. Тобто в цілому так само у мене була тут сонячна погода. Тому я можу натиснути просто два рази на A, і воно якраз таки виведе мені певний якийсь результат на екранчику. Зараз я один раз натиснув, ще один раз натиснув, це у нас саме температура звичайна. Давайте також додамо один варіант, це саме з дощовим або ж холодним днем. Додамо, так само тут буде одиничка, і тепер давайте перевіримо, як буде працювати, коли ми будемо натискати на A плюс B. Натискаємо сюди, і у нас розпочинається саме позначка температура. Дивимося, які показники будуть саме тут. Бачимо, на екранчику з'явилась двійка. Потім у нас іде саме cold, або ж дощ. Показалось один. І зараз будемо дивитися, яка саме буде у нас варіативність нашого загального результату. Саме три. Тобто він зробив так, що підрахував саме температуру та холодні дні і показав загальну кількість таких днів. Хоча також я б, напевно, ось тут би між ними додав невеличку паузу, десь по одній секунді, для того, щоб вони дуже швидко у нас не перелистувались. І ми встигли побачити всі показники, які у нас є.
Тобто ось така от програмка повністю у нас є, вона працює. І така програма може бути у нас лічильником для сонячних днів або ж для днів, коли був саме дощ в нашому місті, або саме в будь-якому іншому місті в той або інший день. Нагадую, як ми зберігаємо програму. Для того, щоб зберегти програму, ми натискаємо на дискетку знизу біля назви нашого уроку, і в нас завантажується саме файлик з нашим проєктом. Після цього ми можемо відправити цей файлик нашому вчителю або ж до нашого мікробіту на перевірку, як це все працює в реальному житті. А також у нас є другий варіант, це за допомогою кнопки «Поділитись» вгорі. Ми можемо відправити саме проєкт за допомогою посилання і відкривати його в будь-якому пристрої за допомогою звичайного посилання, а не файлику, тобто в онлайн режимі. Домашня робота. Створи власний проєкт дослідження погоди за допомогою мікрокомп'ютера microbit. Надайте відповіді на запитання в коментарях. Що нового ви сьогодні дізнались, чого навчилися, чи виникли у вас труднощі.